На території Житомирського ліцею номер дванадцять облаштовують осередок для вивчення предмета «Захист України». Там буде чотири окремих кабінети. Ремонтні роботи розпочалися два тижні тому. сьомого липня тут продовжують працювати будівельники.
У нас це для цього виділено окреме приміщення, яке знаходиться біля школи. Там, відповідно, є укриття, тобто є всі можливості для такого осередку. Ми зараз знаходимося на етапі будівельних робіт, тобто зараз ми займаємося реконструкцією того приміщення, де буде знаходитися сам осередок. Ну і, власне кажучи, локації, які там мають бути. Чотири локації, серед них це і сучасні, сучасні військові технології, це домедична допомога, теоретична, відповідно, теоретичний хаб, ну і, власне кажучи, всі інші напрямки, які потрібні для такого осередку.
У Житомирській громаді створять чотири таких осередки, в яких навчатимуться учні з різних навчальних закладів.
Це ліцей другий, дванадцятий ліцей, це ліцей тридцять четвертий. І в одному із професійному коледжі, професійний коледж індустрії краси і технологій. До них будуть приєднуватися заклади, які ми долучимо до кожного з них, кабінет загальної військової підготовки. Там, де будуть, в принципі, уже програма під них є, навчання під них є, домедична підготовка, другий кабінет. Третій кабінет – це буде озброєння і військова техніка. Це теж ознайомлені, і що можна показати, буде показано і відпрацьовано практичними навичками. І сучасні, четвертий кабінет – сучасні військові технології. Міська рада виділила тринадцять мільйонів сто сорок і дві тисячі гривень на поточні ремонти.
Планують, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в нових осередках навчатимуться лише учні десятих класів. Заняття проводитимуть раз на місяць, триватимуть вони близько восьми годин. Педагоги, які викладатимуть цей предмет, пройшли спеціалізоване навчання.
одинадцяті класи будуть завершувати по старій програмі і на базі своїх закладів, тому що я хочу сказати, що в двадцять третьому році у нас по домедичній підготовці закуплені і манекени в кожному закладі, і повністю є в деяких закладах і тіри електронні теж закуплені в деяких закладах, яким не потрібно буде виїжджати в осередки, вони можуть і там це зробити, а вже десяті класи вони будуть навчатися в цих осередках. І якщо було кожен тиждень у нас захист України як навчання, то сьогодні це буде раз в місяць. Тобто приходять на шість-вісім годин в цей осередок і протягом шести-восьми годин з цими групами, група, якщо тридцять, тридцять чоловік, вона ділиться завжди на підгрупи. Ми плануємо, що це буде з першого вересня.
У департаменті освіти зазначають, що чотирьох осередків для викладання предмета «Захист України» наразі достатньо для учнів десятих класів. Однак у майбутньому планують відкрити ще один.
Якщо ми говоримо про ліцей тридцять четвертий, То у нього один із самих великих осередків буде, тому що у нього великі навчальні кабінети, коридори там задіяні, це теж освітній простір буде. Ліцей дванадцять – це окреме приміщення, це бувша майстерня, да, яка сьогодні перероблюється в осередок. Якщо ми говоримо про професійний ліцей, коледж індустрії, краси і технологій, то вони сьогодні ще не розпочинали закупівлю, але вже готові для того приступити. Ліцей номер два – це база, яка у них вже була, але ми її розширимо додатковими кабінетами, які у них є, тому що у них був непоганий сам по собі осередок. Но поки ми робимо для чотирьох закладів, тому що ми знаємо, що чотири заклади на десятий клас нам буде достатньо для того, щоб виконати цієї програми. А коли вже буде на слідуючий рік ці десяті переходять в одинадцятий і новий набір буде десятих класів, зрозуміло, що ми додамо ще один осередок, який буде вже спланований в процесі року.